На партію регіонів, був членом дільничної комісії. Я провів з ним, провів з ним роботу. Вчора він написав заяву і показав мені цю заяву, що він вийшов з лав партії регіонів. Тому я хочу сказати, що ми усі разом з вами повинні робити отаку конкретну роботу. Ви знаєте, пан Володимир сказав, у нас є стіна ганьби, у нас є Яника Йолка. Так що я вас прошу, робіть конкретні дії і конкретну розмову зі своїми знайомими, сусідами, яких ви знаєте, що в тих чи інших моментах працювали і підтримували партію регіонів. Недавно я прочитав статтю, один з представників партії регіонів пише, що вони е, вивезли, так і пише, вивезли на антимайдан п'ять тисяч тернополян. Брехня це все. Не могли вони вивезти п'ять тисяч тернополян на антимайдан. Немає такої підтримки, навіть коли заставляють чиновників їхати, тому що їх під приводом звільнення з роботи заставляють їхати і підтримувати позицію Януковича. Немає такої підтримки партія регіонів тут у нас на Тернопіллі. І Янукович немає. Тому ганьба цим регіоналам, які брешуть, постійно брешуть наш тернопільський славний народ. Ганьба банді! Ви знаєте, недавно ви чули, що створилась громадська організація «Майдан». Громадянський рух, я б його назвав, «Майдан». Поляки колись з історії мали свою народну організацію «Солідарність», ви пам'ятаєте. В цю організацію входив кожен патріотичний поляк. Ми хочемо, щоб зараз в наше громадське об'єднання, спільне громадське об'єднання всього українського народу, громадське об'єднання «Майдан», теж входив кожен патріотичний українець. Тому що поляки солідарністю своєю здобули незалежність. Тепер, а чим ми гірші, скажіть, за наших сусідів? Нічим. Я рахую, що ми кращі, тому що ми патріотичніші. Ми повинні об'єднатися в цю громадську організацію і здобути тепер незалежність від банди Януковича і антинародного режиму. З понеділка будуть виставлятися намети. Тому всіх тернополян, гостів нашого славного міста, прошу, підходьте і ставайте активними членами громадської організації «Майдан».
Хочу попросити вас. Київ потребує нашої підтримки і допомоги. Будь ласка, записуйтесь, організовуємо колони і рушаємо на Київ. Тому, будь ласка, стоїмо до кінця. Брат за брата, свій за свого. Разом і до кінця! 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 Слава Україні!
Шановне товариство, ви знаєте, є слово і є дія. Тому що тут тільки депутати проголосували.